Володимир Зеленський хоче прирівняти корупцію в часи війни до державної зради. Здавалось би, геніальна ідея, просто шикарно, саме те, що треба намотувати на вушки тим людям, які просто снідають і вечерюють популізмом. Але, як завжди, диявол криється в деталях. Справа в тому, що Зеленський хоче забрати корупційні справи, які розслідує НАБУ, і віддати це Службі безпеки України. Переводячи на людську мову, Зеленський дуже хоче, щоб справи, які порушило НАБУ проти його корупціонерів, зелених, вони зникли у СБУ. Фактично, щоб їх там розвалили. Ця схема була опробована на Татарові у грудні 2020 року, і у січні 2022 року справу Татарова остаточно закрили. А все тому, що його справу передали із НАБУ до СБУ.